Вас вітає Луч. Пропонуємо лот номер чотирнадцять, мікс спортивного одягу. Перша в нас іде футболочка Adidas, і Adidas є основою цих лотів. Також в лотах присутня Nike, Kappa та інші. Теж футболочка Adidas, шорти Adidas. Вони в нас ідуть футбольні, від футбольної команди. Теж футболка Adidas. Ззаді такий логотипчик. Також, е, коли ми формували ці лоти, дізналися про такі технології Adidas, які вони використовують. Е, ClimaCool – це технологія вентиляції, одяг дихає добре, охолоджує тіло під час активностей. Е, також є ще ClimaChill. Це інноваційна технологія охолодження. У тканині маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло. ClimaLight ще є тканина, яка швидко виводить вологу та зберігає тіло сухим. Класична технологія Adidas. Та також Adidas випускає спеціальні футболки для бігу. Ось така ще футболка футбольної команди. Nike, шорти такі, такого яскравого кольору. В лоті йдуть різні розміри. Футболочка, яка є в кожному лоті, Puma. Також в лоті можуть бути одинакові одиниці, але вони завжди будуть різного розміру. Додивіться відео до кінця, і ми ще в кінці покажемо вам купальники від Nike. Kappa. Взагалі Kappa народився як бренд шкарпеток. Ось такі лосини. Футболочка Adidas. Шорти Nike. Це теж у нас іде Adidas.
Алло, привіт. Чуєш, а де мені?
Також Kappa перші у світі почали створювати е, аптисті спортивні футболки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках вони шили форму для збірної Італії. Тоді вперше футболісти вдягли е, облеглі футболки, які не заважали рухатися. Е, це стало проривом і трендом, що живе й досі.
Kappa футболка такого вільного крою. Більший розмір. Шорти. Теж від Kappa, в принципі, можна поєднувати з тією футболкою попередньою. Adidas. Більш така донизу завужена футболка. Можна поєднувати з лосинами цей топ. Шорти. Ось такі донизу вільні легінси. Також більший розмір кофтинка від Adidas.
Мене взагалі нічого не.
Така тканина, ніби як плащівка. Буде добре відштовхувати воду.
Я думаю, що вони нам заплатять сьогодні.
Я як і раніше.
Ну, то я запитаю Ігоря, я візьму в нього.
Лосини.
Так, все, не цього.
Не треба?
Все.
Nike футболка. Nike є брендом номер один у світі за популярністю серед молоді. Ось така худі з капюшоном. І спортивні ще футболки різних збірних Adidas, Kappa.
Тобі я рука тобі кажу.
І дві одинакові, але різних розмірів футболки Kappa. Зараз покажемо вам купальники.
Там в Фейсбуці єдине, що ми зараз ми не можемо підключити нашу сторінку, та, що дійсно на Фейсбуці, там підключається тільки та, що інша.
Показуємо вам купальники. <clears throat> Ось такий роздільний купальник. Ми формуємо купальники самостійно, тому це можна продавати як і окремо, так і разом.
Е, Теж там залучена, яку ми виставляли, типу, раніше, що я думала, що треба виставити.
Ось такий роздільний купальник.
От. І там через пару днів ми зможемо тільки підключити оту, що треба, того що вона зараз перевірку має пройти.
Здільний купальник з відкритою спинкою.
Там ми там останні дні перевірки, там, я не знаю, чи на цьому тижні я планую, на наступному я переключу там реально сторінку.
Дуже приємна тканина, дуже класно, цікава така, теж буде відкрита спинка.
Вот. І тут вже можна, ну, намоніторити його на компанії і цей.
І такий яскравий купальник. Його можна розглядати дуже довго. Ось такий від Nike. І теж буде красива спинка.
По новій рекламі я тут я вже мені я не могла розібратися.
Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів за номером телефону в описі, та вся детальна інформація теж буде в описі.